Всім привіт! Я рада бачити вас в новому відео, в якому ми продовжимо мандрувати в часі, і в нас на черзі травень. Коли я сідала його планувати, з жахом дивилася на всі дедлайни, задачі, які я маю виконати за тридцять один день. Але нічого страшного, я з усім впоралась.
І
Тоді в мене виникла асоціація, це як стояти на початку, дивитися вниз і навіть не уявляти, що тебе очікує далі.
стежку
Тому мені підкинула доля таку можливість відвідати мотузковий парк і пройти стежку, після якої я зрозуміла, що я абсолютно все зможу реалізувати. Але почнімо спочатку. Поточні завдання. Почнімо з того, що коли ти навчаєшся в університеті, в тебе взагалі немає часу сумувати. Семінарські, практичні, есе, реферати, потім постійні дедлайни, якісь проекти і ще багато-багато чого іншого постійно буде в вашому житті. Саме такі завдання створюють основу для використання теоретичних і практичних знань і навичок.
і
Тому в травні я виходила з зони комфорту, продовжувала виконувати якісь роботи і отримувати нові знання. Після закриття частини проєктів і завдань я відвідала чудову театралізовану виставу «Ніч в Києво-Могилянській академії» і поринула історію часів Мазепи.
Вступаю. Вступаю. У спудеї.
У спудеї.
Могило-Мазепинської академії.
Могило-Мазепинської академії.
І урочисто клянуся.
І урочисто клянуся.
Вчитися сумлінно.
Вчитися сумлінно.
І шляхти. Тут навчались майбутні гетьмани, полковники і архітектори, як то Іван Григорович Барський, якому в цьому році виповнюється триста десять років. Пам'ятаєте перше правило академії?
Для себе за цей навчальний рік я зрозуміла, що яке б не було навантаження, обов'язково потрібно виділяти час на перезавантаження, якийсь відпочинок або просто банальну зміну видів діяльності, переходити з одного завдання до іншого. Так, навіть основна робота піде набагато швидше і легше, і не буде постійне вигорання і втома.
Захист курсової. Ви навіть не уявляєте, що я відчувала, коли нарешті презентувала свої напрацювання, які тривали протягом декількох місяців. Для мене це принесло відчуття полегшення і якоїсь завершеності. Цікаво було почути результати дослідження моїх колег, а також поділитися своїми результатами. З цього моменту я хочу зробити одну маленьку ремарку. Якщо в вашому житті випадає нагода або виникає потреба написати якусь курсову, тези, статті або інші якісь наукові роботи і просто роботи, обирайте за можливості тему, яка для вас найближча, цікава і ви готові з нею працювати не один день. Тому що, як показує практика, такі роботи потребують набагато більше часу, ніж день, тиждень або навіть місяць. Тому просто будьте до цього готові. Відпочинком після цього етапу стало відвідування чудової виставки Євгенії Гапчинської. Я вже давно захоплююсь творчістю Євгенії Геннадіївни і її особливим стилем саме написанням робіт. Це щось неймовірне. На бажання відвідати дану виставку, вона абсолютно безкоштовна, відбувається в Києві, адресу ви можете бачити зараз на екрані. Продовжуючи тему мистецтва, між навчанням я намалювала чергову картину, яку ви можете побачити в цьому відео на задньому плані.
Це мені плані.
Принесло величезне задоволення. Також в травні відбулася одна нетипова для мене подія, я вперше малювала на свіжому повітрі. Це було захопливо і прекрасно. Мені здається, ці моменти я запам'ятаю ще надовго. Наступною подією місяця стало відвідування КНУ Експо. Ця подія відбувається двічі на рік. Мені випала нагода стати одним із організаторів цієї події і представляти свій структурний підрозділ. Тоді я поспілкувалася з викладачами, студентами, абітурієнтами, відвідали також цікаві інтерактиви, погуляли територією.
Ми
Загалом день пройшов дуже насичено і цікаво. Потім почався період сесії. Що ж, заліки проходили переважно в усній формі або захистом великих проєктів, а іспити проходили переважно в письмовому вигляді з різною типологією та важкістю завдань. Ще одна ремарка. Особливість саме цієї сесії полягала в тому, що я вже починала працювати протягом семестру над напрацюванням своїх конспектів, їх систематизовувала, і на виході саме перед сесією я повторювала свій вже напрацьований матеріал, і так було набагато простіше і зручніше. І цю практику я планую продовжити використовувати саме на наступний семестр. З цього приводу мені сподобалась наступна цитата. Важка праця – це скупчення легких справ, які ви не зробили, коли мали їх зробити. На жаль, в мене, як і в більшості українців, в травні переважна більшість ночей була безсонна через повітряні тривоги, і тоді я читала. Знахідкою місяця стала серія книг Карини Аксельсон.
Американська письменниця захопила мене своїм стилем написання, як вона описує світ моди, дизайнерів, моделей, самі покази. Також дуже цікаво була прописана детективна сюжетна лінія і романтична. Якщо у вас є бажання почитати щось легеньке про світ моди, я рекомендую прочитати серію «Модель під прикриттям». За травень я встигла прочитати дві перші книжки, які мені дуже сподобалися. Хочу виділити також український переклад, тому що він був зроблений дуже якісно. І після завершення цього навчального семестру в мене відбулося святкування цього етапу на природі в прекрасному місці із чудовою компанією. Так пройшов мій травень. Щиро дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, якщо ви цього не зробили. А завершити це відео хочу цитатою Майкла Джордана. Зможе йти не так, як того хотілося б, але ви не повинні зупинятися. Тому ми продовжимо йти далі, зустрічатися в відео і поза ними. Залишайтесь зі мною, адже попереду найцікавіше.